Всім привіт! Представляємо вам чоловічу косметичку в чорному кольорі. Вона виконана з міцної тканини оксфорд, водонепроникна тканина. Збоку є ось така зручна ручка та має дві кишеньки. Одна зовнішня на блискавці, всередині нейлонова підкладка, інша кишенька всередині, без застібки. І всередині косметичка теж оброблена нейлоновою підкладкою. Косметичка має розмір двадцять п'ять, дванадцять та висота дванадцять сантиметрів. Достатній розмір, щоб вмістити дуже багато. Вміщує повноформатні версії шампунів, гелів, дезодоранти, засоби для гоління. Ідеально підійде для подорожей або тренувань. Більше не треба складати пляшечки та всю нашу косметику в якісь пакетики, мішечки. Все можна сховати цю косметичку. Все надійно буде захищено. І наша косметика в порядку. Усе під рукою, нічого не бризкає та не проливається на інші речі. Тож така ідеальна косметичка, вона буде дуже зручна як для коротких поїздок або спортзалу та для щоденного використання.